Внимание, внимание! Проводятся газопасные работы. Всем посторонним покинуть заразованную зону.
10 кращих аварійних бригад Чернігівгазу плюс їх величезний досвід та швидка робота, і витік газу ліквідовано. Завжди бути у формі працівникам цієї сфери допомагають щорічні змагання, які традиційно проходять напередодні професійного свята на полігоні ПАТ «Чернігівгаз». Конкурс проходить у три етапи, другий з яких – демонстрація практичних навичок. Кожного року перед працівниками Чернігівгазу стоїть нове завдання.
В прошлом году мы занимались устранением утечки газа в газовом колодце, устранение утечки, тушение пожара, возгорания на газопроводе. Сегодня мы занимаемся поиском утечки газа на подземном газопроводе.
Бригади з трьох учасників якомога швидше мали усунути витік. Та час грав важливу, але водночас і не головну роль протягом виконання роботи. Комісія під час оцінки команди враховувала безліч нюансів.
Начиная с того, как правильно подъехала машина, как организовалась связь с диспетчером, как оградилась эта опасная зона.
Кроме того, умение пользоваться документацией, вот, умение пользоваться маршрутными схемами, плакатами, планшетами, которые мы выдаем для выполнения этой работы.
Найспритнішими кожного року виявляються робітники аварійно-диспетчерської служби головного підрозділу міста Чернігова. Через це вони виступають поза конкурсом. Їх загальний цьогорічний показник – 15 хвилин 40 секунд. Безпосередньо на пошук витоку газу бригаді знадобилось 8 хвилин 46 секунд.
Утечка устранена.
Взаимодействие бригады становится лучше. То есть мы понимаем, как говорится, с полуслова друг друга. И плюс последовательность работы идет, то есть каждый член бригады знает, что зачем нужно делать и как это делать.
Три призових місця за підсумками цьогорічних змагань між собою поділили команди Щорса, Ніжина та Прилук.